Доброго дня, шановні колеги. Доброго дня, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання Уряду України. Минулого тижня Україна пройшла екватор зими. Від початку першої масованої ракетної атаки на нашу енергосистему ми розуміли, що це буде найскладніша зима в нашій історії. Наразі всі спроби Росії занурити Україну в темряву провалилися. Ми достойно пройшли першу половину зими, але розслаблятись дуже і дуже рано, робота триває. У нас достатньо ресурсів для продовження і завершення опалювального сезону в нормальному режимі. У газосховищах зберігається близько 11 мільярдів кубів газу, на складах майже 1,2 мільйона тонн вугілля. Вчора ухвалили розпорядження, яким дозволяємо державній компанії НАК «Нафтогаз України» залучити грант від ЄБРР на суму майже 189 мільйонів євро. На ці кошти компанія зможе імпортувати додаткові об'єми газу. Стан енергосистеми залишається складним, але контрольованим. Через останній масштабний ворожий обстріл ми втратили ще частину генерації електроенергії. Ситуація ускладнюється тим, що значна частина генеруючих потужностей перебувають на тимчасово окупованих територіях. Серед них Запорізька АЕС, яку російські терористи перетворили на потенційну загрозу для всього світу. Тож мусимо дотримуватись лімітів енергоспоживання та вдаватися, на жаль, до аварійних відключень у разі їх перевищення. Разом з нашими союзниками ми продовжуємо працювати для координації відновлення та посилення стійкості нашої енергетичної інфраструктури. Сьогодні відбудеться засідання так званого енергетичного Рамштайну. Цей формат зустрічі створений, щоб вирішити три ключові завдання. Перше – прискорити поточні ремонти, аби відновити обсяги генерації та розподілу. Друге – сприяти децентралізації енергосистеми та зробити її менш вразливою для ворога. Третє – допомогти Україні впровадити нові програми енергоефективності. Ми працюємо з партнерами, аби нарощувати постачання автотрансформаторів, розподільних пристроїв, генераторів та іншого обладнання. Спільно розробляємо нові інструменти підтримки тих домогосподарств, які прагнуть встановити альтернативні джерела енергії. Прагнемо збільшити імпорт електроенергії з Європи. Скоро будемо мати для цього більші технічні можливості. Очікуємо від партнерів фінансової підтримки цієї ініціативи. Прогнозована фінансова підтримка – це ще одна запорука нашої стійкості та майбутньої перемоги. Мінімальні цьогорічні потреби України в коштах – 38 мільярдів доларів для фінансування дефіциту бюджету та ще 17 мільярдів доларів на першочергове відновлення. Ключовими партнерами залишаються Європейський Союз та Сполучені Штати.
Ми дякуємо їм та усім країнам, міжнародним інституціям і приватним благодійникам, які допомагають нам виграти війну. Тут так само важливо, щоб проекти фінансової допомоги були чітко скоординовані. Тому держави Великої Сімки створили мультидонорську координаційну платформу, так званий фінансовий «Рамштайн». Він діятиме в трьох основних напрямках: стала короткострокова і довгострокова підтримка України, міжнародне фінансування та координація реформ і розвитку приватного сектору. Очікуємо, що перше засідання керівного секретаріату платформи відбудеться вже цього тижня. У форматі фінансового «Рамштайну» співпрацюватимуть країни ЄС та G7, МВФ, Європейський інвестиційний банк, Європейський банк реконструкції і розвитку, Організація економічного співробітництва та розвитку, інші міжнародні фінансові організації. Обидва формати, і енергетичний, і фінансовий «Рамштайни», стосуються забезпечення додаткової стійкості нашої держави та використання двох головних завдань, які стоять перед урядом. Перше – це повноцінне фінансування всіх критичних видатків, особливо що стосується об'єктів відновлення. Друге завдання – це успішне проходження опалювального сезону та збереження цілісності нашої енергосистеми. Водночас наш уряд продовжує проведення інших необхідних державі реформ. Це, зокрема, стосується розбудови антикорупційної архітектури. Йдеться про системну, послідовну роботу, яка конче потрібна Україні та є невід'ємною умовою євроінтеграції. На фінішну пряму виходить процес відбору директора Національного антикорупційного бюро. Уряд зацікавлений, щоб конкурс завершився якнайшвидше, і ми отримали фахового очільника цієї ключової для держави інституції. Паралельно з розбудовою антикорупційної архітектури ми продовжуємо ще три дотичні реформи. По-перше, продовжуємо курс на зменшення ролі держави в економіці через приватизацію та державно-приватне партнерство. Менше держави в економіці, менше можливостей для зловживань чиновників. Друга реформа, яка йде наскрізною ниткою через усі наші проекти, це, звичайно, цифровізація. Комп'ютер не бере хабарів, а тому всі послуги від держави мають бути діджиталізовані. Третя реформа, яка цьогоріч отримає новий поштовх, це реформа державного управління. Її мета – підвищити ефективність роботи держапарату при одночасному скороченні витрат на його утримання. Ми робимо ставку на оптимізацію функціоналу та подальшу діджиталізацію. Продовжуємо корпоративну реформу. Сьогодні уряд призначить наглядову раду «Нафтогазу», обравши на посади членів наглядової ради компанії шістьох переможців відбору. Це четверо незалежних членів та два представники держави. Робимо все можливе, щоб Україна була кращою та сильнішою. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!